Тоталітаризм і агресія під олівцем, у чорнилах і фарбах. Україною рушила виставка карикатур на антигероїв сучасності. Серед найбільш популярних облич – світові тирани та медійники-пропагандисти. Незабаром експозиція приїде і до Сум, а нині її презентували Чернігову.
70 робіт карикатуристів із 38 країн світу – Україна, Польща, Німеччина, Австрія, Італія, Португалія, а також Китай та Колумбія. Усіх об'єднав спільний погляд на антигероїв сучасності. Передусім на політиків, які руйнують світ, адже мета експозиції – привернути до цього увагу і змусити подивитися на речі по-іншому.
Давайте не будемо кривити душею. На жаль, можна констатувати, що ще багато є людей, які підтримують і політику Путіна.
Стартувала виставка з Полтави, нині оселилася у Чернігові. Гостюватиме там 2 тижні. Місцеві вже встигли її оцінити.
Виставка дуже цікава, тематична, і так розумію, що вона присвячена тоталітаризму, але знаково, що більшість карикатур, які малювали художники з різних країн світу, присвячені темі України і агресії якраз Путіна. Ну, це означає, що світ, значить, розуміє, що Росія під керівництвом Путіна – тоталітарна держава.
Наступна зупинка – Суми, а далі прифронтові міста і потім за кордон. ООН, Європарламент, ОБСЄ та штаб-квартира НАТО. Юлія Марковська, Наталка Гордус. На часі новини.